Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося, які птахи залишаються на зиму, а які відлітають. Є птахи перелітні, вони летять на південь, де тепло і де можна знайти собі їжу. А є птахи зимуючі. Ти їх побачиш в той день, коли сніг вкриває вулиці, долини і ліси. Розпочинаємо з першої вправи «Пташка у гнізді». Лежачи на боці, піднімаємо руку повільно вгору і опускаємо вниз. Ніченька в двір, а пташка спати, птахові сни переглядати. Перевертаємося на інший бік, піднімаємо іншу ручку вгору, потяглися вгору і зігнули. Наступна вправа «Холодно спати». Перевертання з одного боку на інший. Тільки чомусь в них крила мерзнуть, ніжки тремтять, тому що замерзли. Мерзнуть, тому що на дворі зима, трусить сніжком вже почала. Вправа зима, лежачи на спині, хвилясті руки, рухи руками. Як сонце встало, осяяло світ, пташка з гніздечка співає «Привіт!». Пташки виглядають з гніздечка, лежачи на животі, руки в упорі. Піднімаємо плечовий пояс на прямі руки і повертаємо голову в одну, а потім в іншу сторону. З першим промінчиком пташка співає і з гніздечка майнуть поспішає. Вправа пташка розминає крила. Під час піднімання на руки відводимо одну руку в сторону, після чого повертаємося в вихідне положення. Те ж саме робимо й на іншу сторону. Хвостик підняла, готова летіти. Що день розпочався, усім сповістити. Почергове піднімання ніг назад, витягуючи носочок. Пташиний хвостик. Ось так пташка хвостик піднімаємо. Почергово піднімаємо то одну ніжку, то іншу. Ось вже над полем пташка майнула, в сторону гаю вона повернула. Дивиться пташка, а друзів не бачить, не розуміє, що це все значить. Пташка летить, сидячи на колінах, руки в сторони, нахили тулуба праворуч, ліворуч.
Нижче спустилась мала щебетуха, сніг білий бачить, а там горобчиха. Стала питати її мала пташка. Чому нема друзів? Чом знайти важко? Вправа пташка шукає друзів, стоячи на одному коліні, руки вперед разом. Піднімаємо вгору, опускаємо. Спочатку на одну ніжку, а потім на іншу. Пташці тоді горобчиха сказала, що вже зима в Україні настала, що всі на південь птахи полетіли, що йде холоднеча і сніг все укриє. Вправа горобчиха, стоячи на присядках, руки в сторони, обертаємося навкруги себе. Бачить пташка, синички сидять, поміж собою вони гомонять, і їх не злякає ні сніг і ні голод. На південь чому не летять? Іде до нас холод. Синички, сидячи на стільці, руки на поясі, почергові нахили до однієї ніжки, а потім до іншої, намагаючись торкнутись носочка. Синички сказали з гілки злітаючи, вони перелітні, тому улітають. Розмова з синичками, стоячи на стільці, руки в сторони, піднімаємося на носочки, піднімаємо вгору руки. Пташка синичок наздоганяти почала і стала питати, чи перелітні вони. Пташка наздоганяє синичок, стоячи, ручки зігнули в ліктях, приставним кроком йдемо вправо і вліво, згинаючи руки. На південь летять солов'ї та качки, лелеки, шпаки і ластівки, і лебеді, гуси, стрижі та граки, а інші у місті шукають харчі. Перелітні птахи, ходьба з переступанням з обруча в обруч. У вирій летять ключом або зграєю, а деякі клином туди вирушають. Вправа клин. Ходьба між обручами, змах руками. Йдемо змійкою, обходимо кожний обруч. Птахи летять довго, вночі всі сідають, на гілках, ставках відпочивають, а вранці знов разом у небо летять, шлях свій продовжують і гомонять. Вправа переліт птахів, ходьба з присіданням.
Синички злетіли, а пташка осталась, і ближче до міста вона підбиралась, у парк прилетіла, а в парку граки гуляють по снігу, як вожаки. Ходьба по похилій лаві з переходом на гімнастичну стінку. Вправа граки. На гілку усілась пташка й питає, а чом ще граки не відлітають? Вправа синичка на гільці. Стоячи на гімнастичній стінці, тримаючись руками, обертаємо тулуб назад з відведенням руки назад. Якщо немає дома стінки гімнастичної, можна зробити на підлозі, стати на коліна і будемо відводити тулуб назад з відведенням руки назад. Граки над парком піднялись, кружляють, і пташці маленькі відповідають: так, ми перелітні, але залишились, на півдні в містах є сніг, часті ж зливи, тут холодно мало, а їжу знайдеш, якщо у дитячий садок підеш. І пташка маленька, стрибаючи, спитала: а я перелітна, а я улітаю? Вправа «Хто я?» Стрибки з просуванням вперед. Скажіть ви, малята, як пташку цю звати? І слід їй вирій щорік відлітати? Я гадаю, що ви впізнали, це чорні граки. На цьому все. До побачення, малята!